На мою думку, найгарніший дорожній набір, який у нас тільки є. Подивіться, який дизайн. Дзеркальне покриття, він фантастично переливається на сонечку, дуже зручний, компактний, виглядає як невелика пудрениця і максимально класна в нього комплектація. Тут ось такі контейнери для лінз, пінцет. Зараз покажу поближче, він йде просиліконений, тому таким ви точно не поцарапаєте або не порвете свої контактні лінзи, м'якенький кінчик. І також в комплекті невеликий флакон, для того, щоб можна було з собою взяти також розчин. Тому у будь-який час, за будь-якої потреби у вас буде змога свої лінзи зняти або ж вдягнути, якщо не заплановано залишились не вдома і немає доступу до розчину. Також маніпулятор для того, щоб легко зняти контактні лінзи або вдягнути їх. І пара контейнерів, на яких також позначено ліва і права лінза. Ось так все в одному стилі, дуже глибокий насичений колір. Такий замовити у нас всього за 200 гривень можна онлайн, в Телеграм або в Інстаграмі.